У місті продовжується демонтаж незаконних рекламних конструкцій.
Зараз ми знаходимося на одному з об'єктів, на котрому ми демонтуємо великогабаритну рекламну конструкцію. На протязі цього року ми вже демонтували близько 200 рекламних конструкцій різного формату. Вони могли бути маленькими, вони могли бути середніми або ось такі, як позаду мене, великими. Сьогодні буде демонтовано дві великі рекламні конструкції, розташовані на двох різних адресах. Попередньо з власниками була проведена бесіда, були направлені документи, але власник ніяк не відреагував.
Другий незаконний об'єкт демонтували у Довгинцівському районі.
Хочу повідомити усіх власників зовнішньої реклами, розташованої на комунальній землі або на фасадах будівель, лише наявність дозвільних документів, а саме дозволу на розміщення зовнішньої реклами, дає право на розміщення такої реклами.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.